Сьогодні двадцять восьме квітня. Ось лісовий точок. Тут у нас відводки. В кожному вулику по два. Облітники маток. Маточка облетиться, зробиться контроль, тоді розселиться в два вулики. От, вулик, кожний корпус стоїть на двох скатах. Потім він оставиться в сторону, поставиться поруч ще один вулик, так само тут. Скрізь через одного. Через перегородочку знаходяться дві маленьких сімейки для обльоту маток. Маточки облетяться. Ось одна облітується на верхній льоток, нижній закритий, інша облітується на нижній льоток, верхній закритий. І так в кожному вулику. Нижній бачимо закритий, верхній відкритий, тут навпаки. Це і тоді, коли облетяться, переселимо кожну в свій вулик. А яка не облетиться, об'єднаємо. Деля? Все, це моя помічниця. Все, сьогодні робочий день закінчено. Їдемо додому. Привозили, роздавали маточники.